Добрий день, мої любі п'ятикласники! Сьогодні тема уроку «Алгоритми з циклами у проєктах Scratch три». Будемо вчитися створювати свої проєкти. Поїхали! Давайте поміркуємо разом. Які процеси з картинок можна назвати циклічними? Роздивіться їх гарненько. Циклічним є процес забивання цвяха молотком. Ми багато разів повторюємо одні й ті ж рухи, щоб молоток забив цвях у дошку. Циклічним є процес вішання штори. Ми за крючки багато разів причеплюємо певні петельки. Циклічним є процес шиття, де голка ходить вгору вниз багато разів підряд. А запуск ракети і удар по м'ячу у футболі не повторюються геть однаково багато разів підряд. Це не циклічні процеси. Давайте поміркуємо разом. Коли потрібні цикли з точно відомою кількістю повторень? Наприклад, в гонках автомобілі повинні для повного закінчення гонки повинні проїхати десять кіл або двадцять кіл. І тому повторюються дії певну кількість разів. Коли людина щось готує, то там дуже часто вказується, що треба кинути дві чи п'ять ложок цукру, два стакани води чи десять крапель якогось, якоїсь приправи. Тому певні дії повторюються точно вказану кількість разів. Можете навести ще якісь свої приклади. Давайте з вами переглянемо декілька проєктів із використанням циклів. Ось перший проєкт. По-перше, кіт наш малює квадратик. Це вже повторення. Він одні й ті ж самі дії повторює чотири рази. Але крім цього, він кожен раз іще повертається на невеликий кут вбік і повторює малювання цих квадратиків теж декілька разів. І в результаті ми бачимо ось таку цікаву картинку. Ось так.
Наступний проєкт такий, теж використовується повторення. По-перше, малюється квадратик, а по-друге, наш котик, наш виконавець намалював їх багато разів і тим самим створив ось таку рамочку із квадратиків. І ще один цікавий проєкт із повторенням. По-перше, котик багато разів малює лінії, і в результаті утворюється отака цікава квітка. А по-друге, він іще цей процес повторює ще декілька разів, і тому таких квіток на екрані з'являється в різних частинах екрану багато. Тобто тут дві команди повторення. І давайте подивимось, які дуже гарні речі можна створити у програмі Scratch з використанням циклів. Коли змінюються не тільки самі фігури, не тільки лінії, а й змінюється їхній розмір, їхній колір, товщина. Все це, якщо поєднувати з використанням циклів, можна створити дуже яскраві ось такі проекти. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Будьте уважними. Задача один. Складіть алгоритм і створіть проект у середовищі Scratch три. Треба намалювати малюнок, який ви бачите на картинці. Ось таких набір горизонтальних ліній різного кольору. Якщо ви самі не змогли зробити проект, я зробив його для вас і надаю вам його, щоб ви ознайомилися і спробували розібратися, що тут і як у нас працює, і змінювати його, побачити, що з цього вийде. Ось такий проект, ось така, такий алгоритм потрібно зробити, щоб намалювати ось ці різнокольорові лінії. Задача два. Складіть алгоритм і створіть проект у середовищі Scratch три. Намалюйте зубчасту стіну фортеці, як на картинці.
Для тих, хто сам не спромігся зробити такий проєкт і кому було важко, я вам показую вигляд алгоритму, який потрібно було скласти. Ось такий алгоритм, повторення п'ять разів, тому що у нас п'ять зубчиків у нашій фортеці. Ось такий алгоритм до цієї задачі. Задача третя. Складіть алгоритм і створіть проєкт у середовищі Scratch три. Намалюйте малюнок, як на картинці. Це набір таких різнокольорових квадратиків із однією лінією всередині. Кому було важко і хто самостійно не зміг зробити цей проєкт, подивіться, будь ласка, на готовий приклад алгоритму. Обов'язково розберіться, що тут і як, що це за цикл, що цей цикл робить, і попробуйте його відтворити самостійно і зробити такий проєкт. Дайте відповіді на запитання. Який процес називається циклічним? Що таке цикл в алгоритмі? Що таке цикл з лічильником? Як він виконується? Які цикли називають вкладеними? Яка команда циклу з лічильником у Scratch три? Ви вже повинні знати відповіді на всі ці питання. Ми вже з вами вивчили цикли і навіть їх практично використовуємо. Тому це для вас вже, напевно, досить легко. Для нашого наступного уроку потрібно, щоб ви дещо згадали. Дайте відповіді на такі запитання. Чи кожний день ви, виходячи на вулицю, берете із собою парасольку? Якщо не кожний, то в яких випадках? Чи кожного дня ви йдете до школи, коли це не відбувається? Які фрагменти алгоритму називаються лінійними, а які циклами? Згадайте це. Домашнє завдання. Повторіть, будь ласка, параграф п'ять крапка п'ять. Це сторінки двісті шістдесят дев'ять — двісті сімдесят дев'ять. Виконайте завдання чотирнадцять на сторінці двісті сімдесят дев'ять.
Ну ось і добіг кінця наш урок. Ми вивчили все, що планували. Дякую, що ви були зі мною. Не забудьте підписатися на мій канал і натиснути всі ці кнопки. Мені буде дуже приємно. До побачення!